Стріляв із автомату, підірвав у квартирі три гранати. Одну з них кинув у поліцейських. Вночі на проспекті Гагаріна розгорівся справжній бойовик. Чоловік зчинив стрілянину, а потім забарикадувався у квартирі та погрожував правоохоронцям, які прибули на виклик. Копи залучили спецпідрозділ «Корд». Після шести годин перемовин зловмисника вдалося затримати. Ним виявився тридцятидворічний військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. На місці поліцейські знайшли автомат Калашникова та фрагменти гранат. За неофіційною інформацією, спричинити неадекватну поведінку затриманого могла велика доза алкоголю. Усі подробиці нині з'ясовуються. На щастя, ніхто не постраждав.
За вказаним фактом відкрито три кримінальні провадження. Процесуальне керівництво здійснює військова прокуратура, тривають слідчі дії. В подальшому буде вирішене питання про обрання затриманому запобіжного заходу. Максимальне покарання за вчинені дії до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.